Що, народ, всім привіт! Просили, показую вам конструкцію шнекороторного погрузчика, яким я пакую зерно. Е, версія два нуль модернізована. Що було змінено? Е, попередню версію, до речі, можете подивитись на сайті, там, ой, на, на каналі. Що було модернізовано в е, версії два нуль? Замінив редуктор оцей. Якщо будете конструювати, редуктор потрібно брати один к двом. Зараз стоїть один к двом, ідеально кидає. Витки справляються зі своєю задачею на двісті відсотків. Тобто такий зовнішній вигляд редуктора. Редуктор два к одному, ще раз кажу. На один оберт. Е, оце крутиться в два рази медленніше, чим оте. Зрозумієте, я думаю, да? Пониження, пониження в два рази. І модернізував хобот. Коротше, треба перемикати на основну камеру, все зрозумів. Модернізацію хобота зробив його регульованим. Поставив отакий привод від е, моторчик від стеклоочисників. Там два рухомих шарніра, тому що це все рухається. А тут гибка шланга з топлівною, з тросиком. Це все з'єднав на хомутики. Прекрасно, кнопочкою з трактора воно все нахиляється. Зараз покажу. Це реально цікава штука. І потрібна, до речі, якщо будете де пакувати. І якісь балки там в ангарах, знаєте, де треба трошки опустити, приподняти, і то кому вище, кому ниже просять кучку. Отака ось кнопка склоочисників від, коротше, автомобіля. Е, і тут вверх-вниз. Отак, дивіться, різьба крутиться, хобот піднімається. Можна зробити було, знаєте, щоб і ключом крутить, вилазить. Але з кнопочки наскільки це цікаво і прикольно. Тут такі справи. Так, оце і вся модернізація. А, ще забув вам розказати зараз. Згадав. Згадав, в попередній версії привод був напряму від ВОМа. Але ж бачите, який трактор? ЮМЗ. В нього на п'ятсот сорок. В кого М Т З, можете робити прямий привод прямо в ротор. Це ж вал ротора, розумієте, да? Який основний, центральний. Тисяча обертів те, що сюди потрібно. Для того, щоб він робив майже на холостих. Трішки-трішки газку даю. Якщо це не зробити, то на п'ятсот сорок обертів будете тримати середній газ. Це не економічно, розумієте, да? Тобто потужності вистачає навіть крутити на холостих всю цю штуку. Отак от зробив. Тут проміжний подшипник поставив, плита товста, сантиметрова, вже дно бочки це все не витримає, звісно, переробив. Так що сантиметрова плита, тут уварено. Ну, хто має хист до конструювання, ті зразу зрозуміють, що, що потрібно. Співвідношення один к двом, плюс-мінус. Так що тут працюю на холостих.
У відео про погрузку зерна, що я грузив туди в кагату, то я ним користувався, і там підписники мене запитували: покажи модернізовану версію. Так що версія два нуль до вашого, як то кажуть, сприйняття. Е, За раху... Редуктор поставив цей, прийшлось переробляти вал. Вал е, підняв вище. О, так що він зараз стоїть в центрі. На відео кажеться, що він отак трохи зломаний, але насправді це все виставлялося в лазерний рівень. Тому не знаю, так зараз сам дивлюся, наче як провалено. Але не може цього бути. Ну, в общем, тут воно все на шліцах. Надіто отак, з- з- такий редуктор попередній попався з такими, знаєте, шліцевими, як на кшталт коробка передач. Одна шестерня, на неї надівається інша. І тут те саме. Тобто це отак все просто вділося. Підшипники зафіксував, тут закрутив, і воно все там. Тобто воно там має свій зазор. Отак воно зараз крутиться, якщо крутить рукою. Так, буде крутитися воно от сюди, все вірно. Тут ще наварив такі лопатки, які додатково зерно кидають на ротор. І пакую е, за рахунок того, що хобот зараз регулюється, піднімається, близько трьох метрів з половиною законно або й чотирьох. Буду їхати на шабашку, там фермера знайомого в ангарі, то зніму, покажу, на яку висоту пакує. Так, все, всім приємного перегляду. Якщо є які питання, пишіть в коментарях. Розміри його є е, в першому відео на моєму каналі про шнекоротор. Якщо кому цікаво там розміри, заходьте, дивіться туди. Не запитуйте, то вже не хочеться подвічі, знаєте, розповідати. Все, бувайте.